Wessen – чий, чия, чиї, чиє. Wessen. Дане питальне слово вживається з іменниками у всіх родах. Для прикладу візьмемо слово чоловічого роду. Der Bus – автобус. Пригадуємо, der у нас вказує на те, що це артикль чоловічого роду. Отже, der Bus – автобус, wessen Bus – чий автобус? Wessen Bus ist das? Чий це автобус? Wessen Bus ist das? Das Foto. Маємо вже середній рід. Das Foto – фото, wessen Foto – чиє фото? Wessen Foto ist das? Чиє це фото? Wessen Foto ist das? Die Tasche – сумка. Wessen Tasche? Чия сумка? Чия це сумка? Wessen Tasche ist das? Як бачимо, wessen стає на місце артикля чоловічого, середнього, жіночого або артикля множини. Для того, щоб відповісти, кому належить той чи інший предмет, ми будемо використовувати Genitiv, родовий відмінок в німецькій мові. Як це працює? Маємо чоловічий та середній рід. Пригадуємо, чоловічий рід – це в нас der, середній рід – це в нас das. Іменники чоловічого та середнього роду в генітиві отримають des. І до більшості іменників ще буде додаватися закінчення е ес. Якщо ми маємо іменники жіночого роду або іменники у множині, тобто з артиклем die, то у Genitiv вони отримають der, тобто der. Що ми повинні пам'ятати? Лише des та der. Це у нас Genitiv. Що стосується присвійних, присвійних займенників, то маємо наступне. Des – це у нас те ж саме meines – мого, deines – твого, seines – його. Те ж саме der, der, meiner – це моїх чи моєї, deiner – твоїх чи твоєї, seiner – його чи їхніх.
Тобто присвійні займенники в родовому відмінку у genitiv отримують ті ж самі закінчення, що і des та der. Візьмемо для прикладу іменник чоловічого роду дядько. Отже, der Onkel – це у нас дядько, називний відмінок. Маємо des Onkels – це вже родовий відмінок. Кого? Дядька. Маємо des та маємо закінчення s до іменника. І, відповідно, твого дядька або якийсь інший присвійний займенник отримає закінчення s. В нашому варіанті це deines Onkels, твого дядька. Сестра, die Schwester, маємо справу з жіночим родом. Die Schwester – сестра. Кого родовий відмінок сестри? Der Schwester. І уже моєї сестри meiner Schwester. Іменники жіночого роду отримують закінчення «е» в родовому відмінку. Спробуємо перекласти речення. Це рюкзак мого сина. Тобто кого, родовий відмінок, мого сина. Мій син має стояти в родовому відмінку. Причому син – це der Sohn, а рюкзак – der Rucksack. Отже, це рюкзак мого сина. Перекладаємо речення. Das ist – це der Rucksack – рюкзак, кого? Meines Sohnes – мого сина. Das ist der Rucksack meines Sohnes. Це рюкзак мого сина. Наступне речення. Це окуляри мого дідуся. Der Opa – дідусь, die Brille – окуляри. Das ist die Brille meines Opas. Це окуляри мого діда. Das ist die Brille meines Opas. Маємо mein – це мій, а мого meines і до іменника чоловічого та середнього роду не забуваємо додати закінчення s. Ще раз, якщо ми маємо чоловічий або середній рід, це des плюс s до іменника. Якщо ми маємо жіночий рід або множина, це у нас der.
Візьмемо ще наступні іменники. Це друг, der Freund, подруга, die Freundin та друзі, die Freunde. Як бачимо, тут у нас представлений іменник чоловічого роду, der Freund, жіночого роду, die Freundin та множина, die Freunde. Нам потрібно перекласти наступні речення. Це будинок мого друга. Це будинок моєї подруги. Це будинок моїх друзів. Тобто ми повинні перекласти на німецьку мову кого? В родовому відмінку поставити друга, подругу та друзів. І пригадуємо те ж саме правило. Почнемо з першого. Це будинок мого друга. Der Freund – це друг, meines Freundes – мого друга. Das ist das Haus meines Freundes. Це будинок мого друга. Das ist das Haus meines Freundes. Це будинок моєї подруги. Die Freundin – це подруга, жіночий рід. Моєї подруги – meiner Freundin. Das ist das Haus meiner Freundin. Це будинок моєї подруги. І побудуємо речення у множині. Це будинок моїх друзів. Die Freunde – це друзі. Das ist das Haus meiner Freunde. Meiner Freunde – моїх друзів. Das ist das Haus meiner Freunde. А зараз спробуємо перекласти речення на німецьку мову. Sag mal auf Deutsch. Скажи німецькою. Отже, der Onkel – це дядько. Нам потрібно сказати мого дядька. Мого дядька meines Onkels. Тому що дядько чоловічий рід. Der Onkel. Тому meines Onkels. Це будинок мого дядька. Das ist das Haus meines Onkels.
Моєї сестри. Die Schwester – це у нас сестра. Треба сказати моєї сестри. Meiner Schwester. Meiner Schwester. І маємо речення «Це будинок моєї сестри». Das ist das Haus meiner Schwester. Das Kind – дитина. А як ми скажемо моєї дитини? Утворимо родовий відмінок genitiv моєї дитини, середній рід. Meines Kindes. Meines Kindes. Mein Kind – моя дитина, meines Kindes – моєї дитини. Це будинок моєї дитини. Das ist das Haus meines Kindes. Meines Kindes – моєї дитини.